Отже, вітаю, друзі, вітаю всіх, хто захоплюється співочими птахами. Сьогодні у нас з вами піде розмова про те, коли ж все ж таки починати ловити співочих птахів. Але замисліться, для чого вони вам потрібні. Не ловіть та не беріть одночасно дуже багато птахів додому. Розумію, що ви хочете залишити собі гарного та співочого птаха, але, будь ласка, підійдіть до цього із розумінням. Отже, друзі, коли ж все-таки починати ловити співочих птахів? Мабуть, краще ловити птахів уже восени. Але не на початку осени. Чому так? Ну, по-перше, птахи вже будуть в різних кольорах, бо, наприклад, восени птахи вже ліняють, і у них проходить лінька, і вони не дуже яскраво виглядають. Взагалі не яскраво. І взагалі вони не співають. А по-друге, наприкінці осені, мабуть, у деяких птахів, можливо, ще є пташенята, не малі пташенята, але є пташенята, яких батьки підгодовують ще підгодовують. Тобто, розумієте те, що а, ловить лучше наприкінці осені, а, чим на початку осени. На початку осени це буде, ну, майже, ну, ну, можливо, але ну, це раді цікавості, а так немає ніякого сенсу. Тож, наприклад, я, моя думка така, що я буду <clears throat> шукати нові місця, буду робити нові місця для можливої ловлі співочих птахів. То, ну, це моя думка особиста. Тож, потрібно, мабуть, розуміти, що співочих птахів краще ловити наприкінці осени. До моменту, коли там почнуться дощі та все таке інше. По-перше, це для вас ще буде комфортно, ви не будете одягатися так, як ви будете одягатися, наприклад, взимку. Взимку при дуже великих морозах ловити птахів незручно, шльопати по снігу глибокому теж незручно. А наприкінці осені, я думаю, це буде чудово та більш-менш ви зможете розставити, наприклад, якщо оску, то у вас буде деякий ще фон на, для оски. Не потрібно буде виставляти десь яких зерносмісі цілу купу, По-друге, якщо буде сніг, то оска на фоні сніга буде виділятися, її буде видно. Якщо хтось там, я бачив, брали білу оску, робили, ну, із ліски. Ну, можливо. Тож, наприклад, моя думка така, що от восени я буду, можливо, ловити на оску, а вже взимку, якщо буду виходити, то буду ловити на схованку. На схованку чому? Тому що зима, все під снігом. Якщо ми розчистимо місце для співочих птахів та положимо туди якісь, якусь для них їжу, вони будуть туди прилітати і будуть там завжди намагатися харчуватися. Але поки я їду, потрібно розминати трохи ноги, ногу, бо це дуже складно для мене. Ой, катаюсь трошки, розминаю ногу. Що хотів додати до співочих птахів, до самої ловлі. До самої ловлі хотів додати те, що е, ви ж розумієте те, що якщо ви ходите, наприклад, на початку осени, то вам не дуже буде комфортно полювати за птахами. Чому? Тому що буде спека, як, наприклад, зараз. Я виїхав тільки ввечері. Буде дуже велика спека, і вам, і птахам буде дуже спекотно. Якщо ви будете виїжджати наприкінці осені, то у вас буде шанс не так спекотно, і за часом ви будете полювати птахів трохи більше. Наприклад, якщо ви полюєте птахів, а ви полюєте птахів зранку, це так, приходите затемно, то, наприклад, на осени ми з батьком полювали птахів десь приблизно дев'ятої години, бо було дуже спекотно, ми виходили додому. А якщо наприкінці осені, то ми з батьком полювали птахів до одинадцятої години. І не так було спекотно. Були інколи часи, коли ми з батьком ловили птахів аж до півдругого, до півтретього. Ну, це було взимку. І повірте, птахи були. Тобто я перевіряв, що я навіть записував відео на камері, і десь приблизно п'ять годин. І з цих п'ять годин я вибирав для вас двадцять-тридцять хвилин, щоб показати вам. Тож, вам вирішувати, коли полювати за птахами. Чи на початку осени, якщо дуже хочеться, чи на <laughs> прикінці осені. Зрозумійте те, що спекотно буде не тільки вам, а ще й птахам. Птахам вашим, які ви взяли собі на ловлю, та птахи, які літають. Їм теж буде спекотно, вони не так будуть переміщуватися, потрібно буде шукати місця, де буде тінь, або де буде якийсь лісок, чи хаща якийсь. І вони там будуть Літати, але розумійте ще дещо щодо кормової бази. Отже, щодо кормової бази, як я казав, забрав автівку з ремонту. На мою заробітну платню багато не наїздиш, не багато не поремонтуєш, але потрібно. Ну, то таке, то інша справа. А щодо кормової бази, ви думаєте про те, що, наприклад, будете ставити під оску чи під схованку. Якщо таке величезне ізобілля українською, не знаю, кормової бази, то ви ж думаєте, що ви будете туди ставити. Наприклад, щиглика того ж самого сояха ви не здивуєте, бо його дуже багато, і соях з полів ще не вбрали. А то вже справа інша, як соях вберуть з полів, то птахи будуть триматися, по-перше, цього місця, а по-друге, тоді ви зможете їх здивувати або під сіткою, або під оскою. Ви зможете їх здивувати сояхом. А так, мабуть, ні. Тож, це ще одне питання, яке у вас виникне при лову співочих птахів на осени, на початку осени. Дуже багато є нюансів, по яким, наприклад, ну я б, наприклад, ще б не готовий був би їхати полювати за птахами. Але розумію, що дуже хочеться, розумію, що є бажання, але, але, але. Тож, думайте, вам вирішувати. Я вам свою думку сказав, про все вам відповів. Вирішуйте самі. На цьому, мабуть, друзі, все. Продовження відео на каналі обов'язково буде. Задавайте питання, пишіть щось в коментарях. Якщо щось невірно я назвав українською, вибачте, то я намагаюся. То так воно і є. Щодо ліньки птахів, мабуть, це буде окрема тема, а можливо і ні.
Бо лінька птахів — це така тема, яку, наприклад, в одному відео визначитися неможливо. Чому? Тому що дуже багато чого є і дуже багато є інформації, по якої можуть бути суперечки щодо кормової кормів, якими ми годуємо птахів під час ліньки. Наприклад, ви знаєте чудово, що а, той самий репал їсти сімку під час ліньки це, ну, ха. У мене, наприклад, снігур дуже чудово харчується зоофобами. Я даю йому один зоофоб у день. Відео ви на каналі побачите трошки пізніше про цього снігура. І чижик теж під'їдає. Тобто, якщо щиглик, то може е, насінням та ви і здивуєте, але птаха в плані того, щоб харчова кормова база. Ви ж розумієте, чим е, важче птаху перелінять, чим важче виходить в нього перо, тим він менше буде співати, і самопочуття його буде трохи гіршим, ніж, ніж вам хотілося б. То якось так. На цьому, друзі, все. До побачення. Продовжую відео на каналі. Обов'язково буде. Бувайте. Ставте вподобайку, вподобайку, коментуйте відео, задавайте запитання. Бувайте.